Решта е, літер прикрашені, прикрашені рослинним таким плетивом, орнаментами, е, а деякі з них е, мають такі звірячі мордочки. Все це говорить про те, що тут працював якийсь дуже досвідчений художник. І ось тут, у Михайлівському боковому вівтарі, знайдено дуже цікаву знахідку. Це стародавня азбука. Вона відноситься до якогось дуже-дуже давнього часу. Причому вона е, говорить про те, що на територіях східних слов'ян проходили теж якісь процеси формування е, е, кирилиці, яка стала врешті-решт основою нашої писемності. Ось тут ми бачимо е, напис зверненням до Бога. Він починається так. Господи, помози рабу своєму Васильєві, грешному, помози йому, Господи. Цей напис, <clears throat> як вважають вчені, відноситься до великого київського князя Володимира Мономаха, який тут назван, названий Василем. Мирське, це ім'я його було Володимир, а хрещене ім'я було саме Василь. Так от, дослідники не тільки на цій підставі вважають, що ця, цей напис пов'язаний з Володимиром Мономахом, а справа в тому, що тут трохи вище, у цьому місці, знаходиться напис грецькою мовою, який читається так: «Господи, помози рабу твоєму Никифору». І от справа у тому, що цей самий Никифор, він був сучасником Володимира Мономаха. Цей Никифор – це <coughs> митрополит Київський, який був у часи князювання у Києві Володимира Мономаха. Від тих часів, зокрема часів Ярослава Мудрого, до нашого часу збереглося дуже мало письмових, письмових пам'яток. Це в своїй більшості це ж книги, це ж книжки богослужбові. Отже, судити про те, наприклад, яка була мова у Києві в одинадцятому столітті, по цим книжкам неважливо. А тут ми бачимо оригінальні написи, які зроблені в ті часи, коли жив Ярослав Мудрий, його сини. От я, ми починали з написа Володимира Мономаха. От там е, Оце його ім'я Василій, воно, я так нагадаю, як читається цей напис: «Господи, помози рабу своєму Василєві». Оце закінчення в давальному відмінку Василеві, Овієві, воно вже, воно ж ні, ні, ніде не зустрічається в російській, в російській мові, воно збереглося тільки в українській мові. Про що це говорить? Це говорить про те, що ота київська мова часів Київської Русі, це мова, яка стала попередницею української мови. Вона стала одною з складових її частин.